Слава Богу, друзі. Мені сподобалась думка, що ми інколи забуваємо, ми кожну неділю читаємо текст з Біблії, і ми роздумуємо над ним. Хто знає, у нас така практика є. Ось. І ми інколи забуваємо, що текст Біблії насправді написаний до церков, до віруючих людей. Ми інколи хочемо його застосувати до невіруючих, що їм треба надія, їм треба спасіння, покаяння. Але насправді тексти звернені до спільнот ранньохристиянських. Ось. Тому вони перш за все для нас. І, відповідно, та рання церква, вона переживала ті самі проблеми, що і ми. Вони втрачали надію, були різні спільноти. Я часто казав, що якби ми потрапили в Коринську церкву, навряд чи ми там би довго просиділи. Це дуже специфічна спільнота. Ось. Добре. Я хотів сьогодні коротенько поділитись буквально двома думками з одного уривку, який всім дуже відомий, це притча про таланти. Я впевнений, що ви дуже багато чули проповідей і маєте свої власні думки стосовно цього. От, зараз, секунду. Я прочитаю уривок і ми пороздумуємо. Я другий день, точніше третій, п'ятниця, субота, думав про цей текст і дещо по-новому на нього подивився. Я хотів подивитися на цю притчу через призму того, що християнське життя – це як ризик в певній мірі. І ця притча, вона дещо говорить про те, що християнське життя – це ризик. І все, що пов'язано з ризиком, ми зараз поговоримо. Матфія двадцять п'ять, чотирнадцять, тридцять. Я прочитаю цей текст, може не всі вірші прямо. Так само ж один чоловік, який відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його. Це дуже важлива теза буде. Кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними. Тобто працював. І набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів». Сказав же йому пан: Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав: два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я. Сказав йому пан його: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що одного таланта взяв, і сказав: я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє. І відповів його пан і сказав йому: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного викиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Е, цікавий дуже уривок. Взагалі, Євангеліє від Матфія, де цей текст е, з'являється, вважається найсистематичнішим текстом. Там двадцять вісім розділів, хоча по розділам е, це найбільший текст, але Євангеліє від Луки дещо більше з точки зору змісту. Ось. Але з чотирьох Євангелій, які ми маємо, Євангеліє від Матфія – це найбільш систематичний текст. Більшість біблійних дослідників сьогодні погоджуються, що це Євангеліє було написано не для того, щоб е, точно передати всі слова і вчинки, е, які зробив Ісус під час свого служіння, як, наприклад, Євангеліє від Луки. Часто вважається, що Євангеліє від Луки – це найбільш хронологічне Євангеліє. Та, воно систематично викладено з точки зору хронології, але Євангеліє від Матфія вважається, це як такий посібник е, катехитичний для навчання віруючих або новонавернених. Тому що е, в цьому Євангелії зміст вчення Ісуса Христа, е, він якби, скажімо так, оформлений в певні блоки. І е, з цієї причини євангелист Матфій не розповідає про події Ісуса в хронологічному порядку. Він не, не бере е, таку мету, він не має це за мету написання свого тексту. А він класифікує слова Ісуса, його чудеса, його притчі в окремі розділи, розділи в окремі блоки великі. І є багато підходів до розуміння Євангелія від Матфія. Один з них полягає в тому, що одна з ключових ідей Євангелія від Матфія полягає в тому, бо концепція Євангелія від Матфія полягає в тому, що Матфій хоче передати слова Ісуса або звістку Ісуса про Царство Боже.
Воно почало реалізовуватись в особі Ісуса і в Його ділах, і Його словах, і Його вчинках. Ось. Але так само Матфій хоче сказати, що це Царство Боже, воно ще очікується, воно досягне своєї остаточної завершеної форми в майбутньому. І саме тому євангелист Матфій закликає віруючих бути постійно пильними і готовими дати відповідь на пропозицію Бога стосовно відкуплення, стосовно роботи Бога в цьому світі і таке інше. І там є дуже цікаві два слова, які дуже часто вживаються. Це слово «чинячи» або «роблячи» і слово «плоди». Дієслово «робити» в Євангелії від Матфія вживається найбільше серед інших текстів Нового Заповіту вісімдесят вісім разів. І слово «плід» шістнадцять разів. Це дуже важлива особливість Євангелія від Матфія. Віруюча людина має відгукнутись не просто е, емоційно, а вона має відгукнутись певними справами в своєму житті. Це буде означати, що людина відгуку, відгукується на поклик Божого Царства, щось, коли вона робить. Так? Ось. Це дуже важливо. І друга ідея, що вона робить? Вона приносить плоди. Це ознака того, що в життя людини прийшло Боже Царство. Вона щось робить і приносить плід. Люди садять, не знаю, якісь дерева чи якісь овочі, і вони вирощують, виростає щось, відповідно, вони роблять, коли садять, і потім зривають цей плід. Є якась робота. І тому не випадково це дієслово, воно так часто вживається в Євангелії від Матфія. І та сама тема, про яку я сказав, як загальна, одна з загальних тем Євангелія від Матфія, робити і приносити плоди, ця сама тема такої активної відповіді людини на Божий заклик Його царства, вона зустрічається в притчі про таланти. Бог щось дає людям, і вони мають щось зробити. Це дуже важливо. Вони не мають... От третій раб, та він просто зберіг, він нічого не робив, тому він так такий нехороший, він названий злий, до речі, раб, в буквальному перекладі. Ось. І ця притча про таланти, я хочу, щоб ми подивилися на неї через оці окуляри такого підходу. Боже царство дещо пропонує людині, і людина має відгукнутись певною, певними вчинками і певними плодами. Е, хто пам'ятає, чим, е, що передує притчі про таланти? Літературно, структурно. Правильно. Притча про п'ять розумних, п'ять нерозумних дів. Е, Притча про десять дів. Що, чого, дивіться, дуже важливо, притча про десять дів, притча про таланти і, при, і образ останнього суду, де Ісус ділить, де господар ділить хороших і поганих людей, там овець і козлів. Ось, перед притчею про таланти йде притча про п'ять розумних, п'ять нерозумних дів. Вони однозначно пов'язані сюжетно, літературно. Ось, якщо перша притча про десять оцих е, дів, вона навчає нас, е, щоб ми постійно були готові. Та в кінці притчі Ісус сам е, розтлумачує її. Та він каже, отже, він говорить, говорить притчу, потім підводить підсумок. Отже, що означає ця притча? Пильнуйте. Це ключовий посил притчі про десять дів. Треба бути готовими, треба бути пильними в очікуванні чого? Якраз у цього Царства Божого. В очікуванні цього заклику до Царства Божого, того, що робить Господар або Бог Яхве. Та? І ця притча, вона якраз про це. Нам треба бути пильними, коли до нас прийде Царство Боже. Нам треба бути пильними. І наступна притча про, е, про таланти, вона визначає зміст цього очікування. Якщо притча про десять дів е, говорить про те, що нам треба бути пильними, притча про таланти, вона говорить, що нам робити під час цієї пильності. Просто сидіти і пильнувати з відкритими очима? Ні. Якраз е, Ісус в Євангелії від Матфія, Він подає цю притчу, щоб показати зміст цього пильнування. Тому що пильнування має бути активним, як виявляється. Знаєте, є, е, є сторож, який працює на роботі, він просто пильнує. Та? Він може просто сидіти в своїй кімнаті і зранку піти, закінчивши свою зміну. Це пасивне пильнування. Зазвичай людина лягає спати і все. А є активне пильнування. І Ісус тут не говорить про таке пасивне пильнування в контексті такого людини, яка щось сторожить. Та? Ось, він дещо має інші ідеї. І перший висновок, це дуже важливо, я хотів, щоб ви це зафіксували. Притча про десять талантів, перепрошую, про десять дів говорить про пильнування, а притча наступна одразу, притча про таланти, про яку ми говоримо, вона говорить про зміст цього пильнування. Що робити в цьому пильнуванні? І перший висновок, який легко напрошується з прочитання цієї притчі, полягає в тому, що те, що я говорив, очікування Царства Божого – це не пасивна річ. Це не пасивне очікування кінця світу. Це дуже важливо. Очікування Божого Царства – це не пасивне очікування кінця світу. А це, навпаки, активне або таке невпинне духовне зусилля і творення чогось. Це дуже важливо. Я те, що я казав, для Матфія слово творення або роблення дуже важливе. Воно прямо таке концептуальне для його Євангелія. Відповідно, очікування царства має е, передбачатись певними, або, перепрошую, супроводжуватись певними зусиллями і певним творенням.
яких, якихось справ. Ви, ми читали, що перші два раби, вони залишились, вони залишились з цими талантами та пішли, і треті так само. Але перші два, вони, після того, як пан поїхав, вони не, не зупинились. Та? Вони почали боротись, вкладати гроші. Я не знаю, чи вкладав хтось колись, займався інвестуванням. Це не просто пасивна річ, насправді. Та? Ось. Ці два раби, вони вкладають гроші, вони борються, вони працюють, і зрештою вони спромоглись подвоїти те, що дав їм їхній пан, цей капітал. Все могло скластись інакше. Чому ми говоримо, що християнство – це ризикована річ? Та? Тому що все може скластись по-інакшому. Ці два, два перших е, працівника, вони могли і не отримати прибуток. Вони вклали гроші, але могли й прогоріти, та? За п'ятдесят на п'ятдесят. Відповідно, вони ризикували. Це дуже важливо. До речі, в цій притчі чомусь е, можна було четвертого пана раба ще, та, який вклав, але нічого не отримав. Цікаво було, яка реакція Ісуса була. Ось. Е, але ми бачимо, що ці два, е, дві людини, вони вклали капітан, капітал. Це те, що хотів від них е, господар. І господар очікував на цей ризик. І е, ці раби, вони розуміли, що вони ризикують, тому що все могло скластись по-інакше. Ось. Але вони все ж таки ризикнули. І вони реально вклали ці гроші. Дуже важливо. Ризик тут е, з'являється як певна цінність. Тому що третій раб, він не захотів ризикувати. І його погано оцінили. Таким чином, це перший висновок, друзі. Те, що я хотів сказати. Е, очікування Царства Божого – це не пасивне очікування кінця світу. Це певна ризикована, <laughs> в певній мірі, співпраця. Другий висновок, який випливає з цього прочитаного тексту з притчі, полягає в тому, що християнське життя – це не просто тихе і таке нешкідливе збереження духовної спадщини або традиції. От ми збираємося тут кожну неділю, і ми ретранслюємо нашу п'ятдесятницьку ідентичність, зберігаємо якісь книги свої, виховуємо дітей в контексті п'ятдесятницької ідентичності і таке інше. І, на жаль, ми інколи так думаємо. Деякі віруючі так думають, що навернувшись, охрестившись і потім дотримувавшись все, якщо дотримувати все своє життя певних релігійних зобов'язань, ось, нам залишається лише очікати просто на небо, на те, коли прийде Христос. Однак, через цю притчу про таланти Матфій говорить, що християнське життя представлене тут як творчість. Дуже важливо. Пам'ятаєте, я ще раз буду говорити про це слово творення, роблення. Християнське життя – це певна творчість і схильність до ризику. Зараз я скажу, в якому сенсі.
Віра описується як плідність, тобто це певний процес, це певна творча робота. Щось, що росте, щось, що виростає і приносить плід. Тобто це певний процес, це певна робота. І християнин в своїй суті це не просто безтурботна людина, яка просто дбає про те, щоб не чинити поганих речей, та, гріха, а це людина, яка постійно перевіряє себе, чи веде її вибір щоденний в правильному напрямку і е, чи сприяє цей вибір її духовному і не тільки збагаченню в плані е, духовного прибутку. І дуже важливо, що в притчі лише ті раби, які примножують той капітал, який дав господар, вони називаються вірними. Тобто ті, які ризикнули, е, вони називаються вірними. Той, хто зберігає і нічого не робить в безпеці та безтурботності, він теж віруючий, та, йому теж дав пан дещо. Ось. Він називається злим. Це дуже важливо. Той, хто ризикнув, називається вірним, той, хто не ризикнув, називається злим. І дуже цікаво, ми переходимо до останньої думки, і ми будемо молитись. Покарання оцього третього слуги – це сама цікава частина цієї притчі. І щоб зрозуміти спосіб мислення цього третього раба, нам треба зрозуміти насправді, як мислить господар, перед тим, як зрозуміти, як мислить цей третій раб. Сучасний читач, ми з вами, або слухач притчі, може зіштовхнутися з певними труднощами. От коли ви читаєте притчу, я з дитинства читаю Біблію, я ніколи не дивився на це так. Але інколи, якщо по-іншому подивитися на притчу, ви побачите деякі нюанси. Можна в цій притчі побачити певну несправедливість. Третій раб міг би е, сказати, чому ти їм дав багато, а мені дав лише один. І ми бачимо тут несправедливість. Чому господар не дав кожному рівні частини? От мене недооцінили, мені дали один талант, а йому дали аж п'ять талантів. Дуже цікаво, тому що господар справді не розділяє своє майно рівномірно. І з точки зору сучасної людини це здається несправедливим. І, можливо, дехто відчуває симпатію до третього раба, тому що йому дали найменше. Він обділений, та, він скривджений насправді тут всі притчі, нібито. Та? І можна зрозуміти тепер його поведінку. Йому дали найменше, ну, він обділений, тому він хоче зберегти те, що в нього є, його і так мало. Проте, якщо, наприклад, в контексті сучасного світу, та, наприклад, в межах політики, принцип рівні можливості для кожного або принцип рівних можливостей, це надійна насправді основа для такого справедливого суспільства, то якщо цей принцип впровадити в християнське життя або в наші стосунки з Богом, принцип рівних можливостей для всіх, тоді Буде дещо неочікувана Божа справедливість. В якому сенсі? Ось цю Божу поблажливість і любов, і благодать, і його турботу до кожного творіння та, е, замінить його законні вимоги перед цією рівністю. Та? І ніхто не зможе встояти перед Богом, відповідно. Тому е, в цій притчі ми бачимо, що взаємини Бога і людини, ось цих рабів, як мінімум трьох, та, вони визначаються не правовими нормами. Бог не дає всім однаково. Тут однозначно це написано. І навіть в самій притчі продиктовано, що кожному за його можливостями. Бог не, е, стосунки Бога і людини не визначаються правовими нормами, а любов'ю. Це дуже важливо. Бог співпрацює з усіма, але не ставиться до всіх однаково в контексті його співпраці. Дивіться, дуже важливо. Господар в цій притчі, він не змушує слуг змагатися один між одним. Та хто принесе їм більше. Е, є такий підхід та, в менеджменті еволюційний, або підхід природнього відбору. Беруть двох, якийсь топ-менеджер бере двох менеджерів з нижчої ланки, створює між ними конфлікт та й дивиться, як вони будуть, хто з них переможе. Ось, намірено створює конфлікт, про який вони не знають, вони думають, що цей конфлікт об'єктивно є, але цей менеджер вищий, він знає, що йому треба одна людина. Та, яка переможе іншу, той буде на вищій посаді. Ось, Бог так не робить. Він дає цим е, трьом слугам різні та умови, і він не стикає їх один з одним. Він не вимагає від них найбільшої, е, скажімо так, вигоди. Тобто він не оцінює їх з точки зору того, хто більше приніс, той краще. Він дає їм стільки, скільки кожен може понести. І якщо провести аналогію, можна сказати, що Бог враховує унікальність кожної людини, бо кожної, кожного раба в цій притчі, і вимагає лише те, що людині під силу. Відповідно, це підхід нерівних можливостей, а це підхід любові і благодаті. І е, нам, людям, інколи важко зрозуміти ось цю е, таку, таке ставлення Бога до людей, таке відмінне. Ось. Е, наприклад, те, що змусило третю, третього раба поводитись такою боягузливою та бездіяльністю, написано, що він боявся, тобто він реально проявив страх. Та? Е, що його змусило? Це уявлення про те, що його господар – це жорстокий, безжальний і злий. Він про це прямо так і говорить. І інколи ми маємо те саме враження про Бога. Е, ми боїмося його, і тому ми е, не співпрацюємо з ним.
Ми відмовляємося від справжньої співпраці з Богом. Ми не ризикуємо, тому що співпраця з Богом – це в певній мірі ризик. Я в кінці про це ще скажу. Як наслідок, люди, які відмовляються співпрацювати справді глибоко з Богом, вони не можуть пізнати Його любов і доброту. І, відповідно, єдине, що залишається, це боятися цього господаря, цього пана. І єдине, що залишається, це якимось чином задобрювати його, там, виконувати якісь обов'язки, ось, ніж нести справді оцей умовний тягар християнського спілкування або християнської співпраці з Богом. І, до речі, цю ідею підтверджує апостол Павло в другому Коринтян, в шостому розділі. Там е, він говорить: ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надаремно, тобто, щоб ви щось робили. Бо каже, приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Лише ті, хто є справжніми співпрацівниками з Богом, можуть плідно працювати задля приходу Його царства, відповідаючи на Його поклик. В цьому поінт, один з поінтів е, цієї притчі про таланти і взагалі е, всієї е, книги Євангелія від Матфія. Отже, друзі, я закликаю нас до трьох речей. Перше, в контексті цієї притчі, е, не бійтесь співпрацювати з Богом. Це дуже важлива річ. Співпраця передбачає ризик. От, е, ті слуги, вони ризикнули. І дуже важливо, що Бог не... Е, те, що казав, було б цікаво, як би відреагував, відреагував пан на четверту людину, яка б е, та прогоріла в своїх е, інвестиціях. Ось, але Бог не, осуд, не осудив би людину, я впевнений, ось, е, за те, що вона ризикувала, але е, не вдалося. Можливо, Бог би наділив її ще якимись е, талантами. Ось, це перший висновок. Е, не бійтесь співпрацювати з Богом. Це дуже важливо. Другий висновок, який я говорив на самому початку, це те, що очікування Царства Божого – це не, не, це не пасивне очікування кінця світу. Та? Це невпинне духовне зусилля або творення в співпраці з Богом. Творення – це співпраця. І третя думка, яка важлива з цієї притчі, це те, що Бог враховує унікальність кожного і вимагає, вимагає від людини те, що йому під силу. Ось, це не про рівні, не про рівність в певній мірі в такому сучасному політичному сенсі. Це не про це. Мова йде про те, що Бог враховує нас, наші можливості, спроможності, відповідно до, до цього Він дає нам те, що ми маємо. Тому І це принцип благодаті і любові. Інакше, якби не було цього принципу нерівності, уявляєте, що було б? Бог від нас очікував би одного і того самого. І це був би, це були б законні, і він би законно вимагав. І одиниці, хто би пройшов цей <laughs> та, відбір, мов. От, всі інші постраждали. Це була б тоді справді конкуренція. Але ось цей закон Божої любові і благодаті, він інакший. Тому, коли ви дивитесь один на одного і дивитесь на себе, дивіться на, на це через призму цього, цього закону Божої благодаті і любові, коли він враховує нашу унікальність, і це його благодать, що він не дає більше, ніж ми можемо зробити. Ось. Добре, друзі, давайте ми піднімемось і ми помолимося.